Всім привіт, мої любі! Ви на моєму каналі і з вами я, Яна. Сьогодні хочу поговорити з вами про відмінності турецьких чоловіків від наших українців. І чи дійсно турки так масово ходять наліво від своїх жінок. Хочу почати з того, що турецькі чоловіки не цураються своїх відчуттів. І якщо їм хочеться плакати, вони будуть плакати. І це не, не важливо, вони дивляться фільм, чи це якась життєва історія, вони не будуть стримувати своїх емоцій. Наші чоловіки, вони такі більш як камінь, знаєте, вони дуже будуть все переживати це в собі, але не будуть показувати це на публіку. Для турецьких чоловіків це ок, і навіть ви дуже часто, напевно, бачите в турецьких серіалах, що чоловіки плачуть, і це є чиста, чиста правда. В Туреччині дуже люблять дітей, і культ дітей тут дійсно на рівні дуже завищеному, навіть я можу сказати. Якщо вам цікава ця тема саме про дітей, тому що в плані виховання це, як, знаєте, як, наприклад, вони живуть на Марсі, ми живемо на Землі. Абсолютно протилежні теми, тому якщо вам цікаво це відео буде, дайте мені знати в коментарях, я вам його засніму. Що хочу сказати про дітей. Дітей тут люблять всі, дітям тут можна робити все, що завгодно, і навіть часто можна побачити так, що там мамочки збираються там кудись піти попити чайок, в цей час батько там з дитиною гуляє на подвір'ї. У них нормально, якщо батько міняє підгузники, якщо батько приділяє багато часу дитину, це все абсолютно ок. В них батько в плані е, давання освіти якоїсь, в плані ем, проводити час з дитиною, в принципі, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, не враховуючи, звісно, той час, який він е, проводить там в офісі у себе на роботі. Але з особистого досвіду знаю одну історію, е, коли один турок зустрів іноземку, в якої була дитина вже від попереднього шлюбу. Він, для нього це було проблемою, тому що дитина не від нього, але він потім з часом змирився з цим, тому що дуже покохав цю дівчину, з якою зустрічався. Але, незважаючи на те, що його сім'я абсолютно відкрита в релігійному плані і взагалі у всіх планах, вони можуть там і випити, і вони сказали, що вони не приймуть цю дівчину в сім'ю тільки із-за того, що в неї вже була дитина від попереднього шлюбу, що вона розвелася з чоловіком і, типу, неясно, яка це була причина розлучення, і, можливо, вона, типу, не така і свята, як йому здається. І цей хлопчина, на жаль, не зміг переступити через сім'ю І він розлучився з цією дівчиною. Хоча є варіанти, коли чоловік наполягає на цьому, і вони все одно одружуються. Ситуації бувають різні, все залежить від сім'ї, і якщо ви думаєте, що тільки закриті сім'ї мають такий вплив на своїх дітей, то ні, відкриті сім'ї теж мають вплив. Саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Будь ласка, залиште в коментах свої думки з приводу цієї теми, можливо, у вас якісь є життєві історії, можливо, я щось не включила в цей список, можете його доповнити в коментарях і будемо спілкуватися з вами там. Дуже часто чоловіки-турки повністю покривають рахунок в кафе чи в ресторанах, коли йдуть туди зі своїми якимись дівчатами, подругами, з коханими. Це взагалі не має значення. Якщо ви особа жіночого, <laughs> з жіночої статі, за вас завжди закриють рахунок. Не обов'язково навіть бути у відносинах, у стосунках з цим турком. Дуже часто навіть можна спостерігати таку ситуацію, що навіть якщо йде там, наприклад, компанія турок з дівчиною і ще якийсь турок з дівчиною, потім ці два турки між собою просто там <laughs> майже б'ються за цей рахунок, хто буде платити, тому що, ну, зачасту не прийнято дерибанити цей рахунок, знаєте, на п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто зачасту одна якась людина покриває весь рахунок. І це, я вважаю, дуже прикольно і класно. Звісно, дівчатам, хто такі супер-супер феміністки, і я, я, я хочу, щоб я платила, тут буде в цьому плані трішечки складно. Вдома начальник тільки жінка. Дуже часто ви можете побачити таке, що приходить хтось в гості, і тільки жінка бігає по квартирі, там готує, підносить, уносить, миє, солодке накриває, солодке збирає. Коротше, тільки жінка головна, і при цьому її чоловік може спокійно сидіти в якомусь кріслі з друзями і просто щось обговорювати. Мені це не зрозуміло, тому що у нас, як правило, чоловік допомагає жінці, коли там навіть приходять гості, і навіть якщо не приходять гості, коли а, вони щось готують, вони можуть готувати разом, там, да, можуть прибирати разом. То в Туреччині, як правило, це все робить жінка. Звісно, що з новим поколінням це трошечки-трошечки змінюється, і чоловіки починають якби вникати, да, в цю сферу жіночу і допомагати жінкам, там, типу, пропилисосити квартиру чи допомогти щось там нарізати, коли жінка готує. Але дуже-дуже часто я бачу, коли ходжу в гості, що цим всім займається дружина, і чоловік навіть не збирає оцей посуд після гостей і навіть не допомагає віднести просто в кухню.
Турецькі чоловіки дуже ревниві, дуже. Ну, напевно, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім відсотків із ста, ну, прям ревниві. Вони можуть там, е, запитати, а хто тобі пише? Чи якщо їм не сподобається, як ти щось там вдягла, вони можуть сказати, зміни цю юбку, вона коротка там, чи ось це ти можеш одягати тільки коли ти йдеш зі мною. А є такі, які дуже впевнені собі, вони не ревнують, а нема цих ревнощів, але якщо, наприклад, вам кудись потрібно поїхати без машини, і ви вибрали не таксі, а їдете на якомусь метробусі чи метро, і у вас буде виріз спідниці трішки вище за коліна, він буде цілу дорогу вам казати, всі на тебе дивляться. Як це можливо? Навіщо ти вдягнула цю спідницю? <laughs> Ну, тобто, я не можу сказати, що прям всі виносять мозок, ні. Але ревнощі – це у турків в культурі, це потрібно просто розуміти і приймати, і, можливо, навіть переводити в якийсь гуморок, <laughs> якісь шуточки, тому що, ну, якщо вас буде це дуже роздражняти, то це точно не ваш тип чоловіків. Заборона працювати жінкам. Насправді, дуже великий відсоток чоловіків, турків, хочуть, щоб їх жінки не працювали, тому що вони самі можуть заробити на сім'ю і вони підтримують те, щоб жінка займалася якимось своїм ділом. Тобто вони не кажуть, що ти повинна сидіти вдома, там, дивитися телевізор, ні. Ти просто повинна займатися своїм якимось хобі, якось бути зацікавлена в чомусь, але при цьому не працювати, тому що в них є а, такий культ сім'ї, що чоловік приходить додому і жінка повинна там наготувати, щоб все було вдома чистенько. А якщо жінка теж кар'єристка, то це е, <laughs> йде на задній план, як ви розумієте, і не всі справляються з цими двома ролями. Дуже рідко можна побачити тут жінок, які, як у нас, знаєте, і дитину ростить, і кар'єру робить. Тобто їм навіть коли е, розказують, що ось у нас в країні є жінки, які там і за дітьми гарно дивляться, і е, за домом дивляться, і при цьому в них кар'єра, у них отакі от очі, і вони кажуть, як це взагалі можливо. Ну, тобто, я не можу сказати, що прям всі забороняють працювати. Зараз вже більшість каже, ну, типу, вибір за тобою, якщо ти хочеш працювати, ти можеш працювати, якщо не хочеш, для мене це, типу, теж ок. Ось таких от дуже багато. Але є і відсоток тих чоловіків, які досі прям, прям категорично кажуть, мені твоя робота не подобається, я не хочу, щоб ти працювала, я достатньо заробляю, і, будь ласочка, сиди у себе вдома і займайся тим, що тобі по душі.
Як, до речі, вам такі настанови? Подобаються вам чи ні? Тому що я знаю, що нашим українським дівчатам, напевно, це не дуже сподобається, бо ми такі: гей, давай будувати кар'єру. Якщо якесь свято, то, будь ласочка, забудьте про живі квіти. Турки – це ті люди, які взагалі не розуміють е, цього свята живих букетів, живих квітів. Вони можуть вам дарувати подарунки, вони можуть дарувати вам квіти в горшках, тому що вони вважають, що ці квіти ростуть, а ті квіти, вони вже мертві квіти. І доказати <laughs> навіть дуже сучасному турку, що вам приємно отримувати букет квітів, це дуже тяжко насправді. Але я знаю наших дівчат, які такі: мені потрібні букети на свята, і вони привчили своїх турків дарувати букети. Але якщо навіть турок буде вам дарувати якісь живі квіти, то це, як правило, там буде типу три квіточки чи якісь ем, хризантеми, ромашки, які продаються, знаєте, на розі біля дому. І я хочу сказати, що ось ця мода на якісь такі змішані великі букети зараз тільки-тільки приходить в Туреччину, тільки-тільки починають відкриватися такі новомодні е, квіточні магазини, лавки, де от збирають там, знаєте, і піони, якісь там е, прикольні рози. Тобто, взагалі, тут раніше був культ більше таких чи польових якихось квітів, там, типу ромашки, хризантеми, щось таке, чи рози. Все. Інших вони квітів раніше взагалі не знали. Зараз це вже трошечки-трошечки починає вирівнюватись, але все одно не чекайте, що турок вам буде дарувати букети квітів. Скоріш за все, він прийде просто з подарунком. Дуже часто я зустрічаю тут багато сімей, які одружилися не по великому коханню. Просто вони сподобались один одному, чи це був більше як розрахунок. І в турків є така тема, якщо ви дуже довго з ними спілкуєтесь, вони кажуть: «А zaman geldi evlenmek için», що значить прийшов час одружуватись. І при цьому це може сказати турок, у якого навіть немає натяку на, на стосунки. І це якраз дуже багато що характеризує в Туреччині, те, що в них, оце, як вони кажуть, прийшов час, це значить, що в нього вже є квартира, в нього є вже машина, тобто він вже став на ноги як особистість, і він вже, ну, якби в нього в цей час от, а, одружуватись. І я навіть свого бойфренда там часто питаю, ну як це, ну як це, ну чому це так турки кажуть? Він каже, ну тому що їм прийшов час одружуватись, типу їм уже не, якби... Є турки, звісно, які там шукають кохання, там є багато турків, які взагалі не вірять в кохання, але кажуть, ну все, прийшов час, потрібно одружитись. І, як правило, вони потім одружуються дуже-дуже швидко. Там, я не можу сказати, що прям першу, на перші, яку вони побачили, але це не ті стосунки, які там, знаєте, провіряються там хоча б ріком відносин, чи там хоча б півроку.
Буває, що це дуже швидко все відбувається, і потім, як правило, вони нещасливі в сім'ях, тому що нема кохання, і вони потім ще розповідають своїм друзям, що ніколи не одружуйся, тобі це нафіг не потрібно. А по факту дають такі поради, при тому при всьому, що вони одружилися не за покликом серця, не тому, що вони е, кохають цю жінку. І це дуже така для мене незрозуміла, дуже якась така, мені жалко стає їх, тому що в них не було оце привито, знаєте, у нас там, типу, по коханню і все. Якщо ми вже е, кохаємо, тоді ми виходимо заміж. А так ні, ну, як правило, ні. От, а тут все навпаки. Тобто тут, якщо пара дійсно кохають один одного, це велика-велика рідкість. Я маю на увазі, що саме турок і турчанка, тому що якщо вони вже е, одружуються на іноземці, це вже показник того, що в них є якісь почуття, тому що, в принципі, турку е, привести в сім'ю іноземку – це великий дуже крок в плані його сім'ї. Якщо він вже на це йде, на цей ризик, то це вже значить те, що він її дуже кохає. Турки дуже мало п'ють, і це факт. Ви не побачите тут на вулицях ні якихось алкашей, які валяються, а в принципі, взагалі тут нема ні алкашей, ні якихось наркоманів на вулиці, тому що навіть якщо б вони й були, їх одразу забирає поліція і кудись відвозить. Ви їх ніколи тут не побачите. От, я не можу вам сказати, що я колись хоч бачила такого турка, що він прямо падав з ніг, був обіцяний і лежав десь на вулиці. Ні разу не бачила за тринадцять років, чесно кажучи. Е, є турки, які взагалі не п'ють, і це зв'язано дійсно з релігією. Є турки, які кажуть, що вони можуть випити, але знову-таки вони не напиваються, вони там випивають один-два келихи там чогось, чи віскі, там, чи свого, своєї водки раки, чи вина, чи шампанського, і все, вони такі, ну окей, я вже окей, мені вже досить. Тобто ця нація в плані алкоголізму, я навіть не чула таких варіантів, щоб розлучалися на фоні алкоголізму, як це буває, наприклад, у нас. Якщо ви виходите заміж за турка, то ви виходите заміж за всю його сім'ю. І кажучи всю його сім'ю, мається на увазі не тільки його батько, мати і сестри, а це і кузени, і дядьки, і тьоті, і хто тільки там нема в цьому списку. Треба розуміти, що турки, вони дуже сімейні люди, і в них, як правило, там раз на тиждень хтось приходить в гості з родичів, і вони раз на тиждень, там, а може і два, і три рази на тиждень, це змінна ситуація. Вони збираються прям великими сім'ями і роблять такі застолля. І ще хочу сказати, що навіть коли приїздять до вас його родичі, після того, як ви одружилися. Тут навіть не питають, коли вони поїдуть. Тобто вони можуть залишатися і неділю, і дві, і три, і ви не можете спитати. Дякую моїм сусідам за те, що коли я записую відео, вони почали робити щось вдома. І вони навіть не мають права питати, коли ви поїдете вже, тому що це така дуже образлива історія в Туреччині, і тут гостей, а тим паче гостей, які родичі дуже поважають. Ну і наостаночок давайте розбиратися в тому, чи ходять наліво турки. Ну, по-перше, хочу сказати, що в кожній країні, в кожній нації є люди, які ходять наліво. І це не обов'язково чоловіки, це можуть бути і жінки. В Туреччині ця ситуація м, трішки двояка. По-перше, хочу сказати, що якщо турок дійсно вас кохає і дійсно в нього є почуття, а таких турків мало, не плутайте з тими, які обіцяють золоті гори, усипати вас золотом, грошима і подорожами, такі балаболи вони теж є. Але якщо дійсно турок кохає і це підкріп, підкріплює своїми якби, справами, поступками, там, да, то такі турки, як правило, не ходять наліво і навіть не дивляться наліво. Це перший варіант. Другий варіант, те, що я вам казала, коли а, при, <laughs> ті турки, коли які кажуть, прийшов час одружуватись. Ну, як правило, вони не кохають, потім проходиться якась ейфорія сімейного життя там через деякий час, і вони починають ходити наліво. Це є, це потрібно не забувати. Є ще третій варіант. Тих, які при цьому ще зробили дітей в таких сім'ях, і ходять наліво, і кажуть, що ми вже не живемо там з, там, з моєю дружиною, але в нас маленькі діти, і ми не можемо розлучитися. Тут потрібно розуміти, що в турків якась така трошечки ізощренна, <laughs> я би так сказала, система. Тобто, якби у нас там навіть були маленькі діти, і ми розуміємо, що вже пройшла любов, нас все одно розлучується, і потім кожен йде своєю стежкою і може бути навіть більш щасливим після цього. Турки ні, вони кажуть, що у нас ще малі діти, ми не розлучаємось, і вони можуть ходити наліво, там в них <laughs> може бути навіть дві сім'ї, і при цьому, при цьому вони будуть дивитися і за дітьми, і жити своє життя. Коли діти вже виростають, можливо, тоді вони розлучаться. Але в Туреччині ще є два моменти таких, що, по-перше, система розлучення, вона дуже специфічна. Якщо один із подружжя не дає згоду, то ваше розлучення може тривати там і рік, і два, і три, і п'ять. Особливо, якщо ще у вас є діти, то це взагалі це якийсь нескінченний процес, і це теж потрібно враховувати. Друга ситуація є така, що якщо жінка побачила, що зрозуміла, що її чоловік їй зраджує, і в неї є фото, відео, докази, то вона може в чоловіка відсудити просто все, навіть те, що було куплено до їх одруження. Тобто в цій ситуації система турецька на стороні жінки. І тут, якщо чоловіки вже зраджують, вони намагаються це дуже-дуже скривати, ніде не вилазити, тому що вони розуміють, що вони можуть втратити все. Але незважаючи на це, вони все одно йдуть на такий ризик. І я знаю таких е, турків, у яких є і діти, і вони кажуть, діти малі, я ще не можу розлучитися, але вже вони там з якоюсь іншою жінкою. Знаю таких, хто дійсно любить і не зраджує, і навіть якщо йде суперкласна дівчина, красива, вони навіть не повернуть ось так от голову, таких я теж знаю. Ну, є різні варіанти, як і в кожній країні. Будь ласка, напишіть в коментах, що вас саме дивує, а може не дивує, можливо, навіть навпаки, вам сподобалось в турецьких чоловіках і в цих відмінностях від наших чоловіків. У мене було все на сьогодні. Буду сподіватися, що вам це відео було цікавим та корисним. Будь ласка, пишіть в коментах свої теми, які ви хочете, щоб я відкрила в наступних відео, тому що ви таким чином допомагаєте мені, надихаєте мене на створення нового контенту і підбору цікавих тем для вас, тому що найголовніше, щоб це було цікаво вам. До скорої зустрічі вже зовсім скоро. Па-па-па-па!